А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Японія, вісімдесят третій рік. Я просто хочу, щоб ви мали уяву, які були тоді лади, з якого матеріалу і яких габаритів, і лади сучасності, які мають як більшу товщину, так і об'єм в цілому. Ось так це виглядає. Це сталь, а це нейзильбер, який мнеться, гнеться. А це ось така сталючка, яку я ставитиму на цей причудовий інструмент. Японія, вісімдесят третій рік, Matsumoku, Vantage Avenger.